Колись дуже давно, коли дерева були великими, мені батько подарував ось такий приймач. А, ну, це був третій або четвертий клас, десь приблизно. Я його недавно відкопав. І отака якась от ностальгія за, за дитячим радіо. Це все було зроблено дуже давно. І тепер нам треба буде його трошечки провести йому технічне обслуговування, замінити ось ці конденсатори. Тут К п'ятдесят шість. Непогана оця е, ущільнююча, скажімо так, пробка, і електроліт потихеньку звідти випаровується. Може, замінимо ці флажки, вони іноді підводять. Рідше, ніж електроліти, але все ж таки. А, то все на одному болті. А, це я хотів конденсатор відкрутити. А динамік з'їла моль. От собаки. Де ж ви взялися? Динамік треба буде замінити. А дивіться, що моль зробила. Зробила свою підступну справу. Відбувається заміна конденсаторів. Випаяли. Так як у нас тут немає доступу до цих деталей, то прийшлося випаяти отакий от цікавий е, змінний конденсатор. Він взагалі, ну, більше підстроювальний, але його за допомогою такого колечка зробили змінним. Дуже цікавий конденсатор, я колись його бачив. двадцять, е, рідко трапляється, від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти пікофарад його ємність.